двадцять два методи масиву в JavaScript. At повертає елемент за заданим індексом. Push додає елемент в кінець масиву. Unshift додає елемент на початок масиву. Fill заповнює масив заданим значенням. Pop видаляє останній елемент масиву. Shift видаляє перший елемент масиву. Concat об'єднує декілька масивів в один. Join об'єднує елементи масиву в рядок через заданий символ. ToString об'єднує елементи в рядок через кому. Reverse розвертає масив. Includes перевіряє, чи є задане значення в масиві. IndexOf шукає індекс заданого елемента. Every перевіряє, чи всі елементи задовольняють умові. Some перевіряє, щоб хоча б один елемент задовольняв умові. Sort сортує масив в заданому порядку. FindIndex шукає індекс елемента по заданій умові. Find шукає елемент по заданій умові. Filter фільтрує масив з заданою умовою. Slice повертає елементи від індексу початку до індексу кінця. Splice видаляє елементи масиву від індексу початку до індексу кінця і змінює їх на нові, якщо задані. Map повертає масив зі зміненими значеннями по заданій умові. Reduce застосовує одну умову на кожен елемент масиву і повертає одне результуюче значення.